Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. п'ятнадцять хвилин тому поблизу Ліди розбився стратегічний літак. Джерела стверджують про Ту дев'яносто п'ять, який здійснював тренувально-навчальний політ на території Білорусі. Втім, мова може йти і про Іл сімдесят шість. Транспортник з озброєнням на борту, але говорять саме про Ту дев'яносто п'ять. Перевіряли реакцію українців. Партизани схиляються таки до стратегічного бомбардувальника, відпрацьовують нові зони пусків. Телеграм-канал «Білоруські партизани» пишуть, що інформацію приховують. Екіпаж загинув. Причина аварії невідома, шукають чорний ящик. Офіс президента, джерела чекають на підтвердження цієї інформації. У той же час інші джерела заявляють, що бомбардувальник попав у зону «Патріота» і вночі тридцятого листопада був збитий. Російські атаки на столиці, на думку експерта, можуть розпочати з похолоданням. Повітряна тривога в Києві з бойовою роботою триває щодня. У більшості випадків ракети, ракети оминали місто і бомбили інші міста. Хоча до цього Росія це робила регулярно, а Київ був пріоритетним містом. Ведуться розмінувальні роботи, тренування саперів, а також диверсійна боротьба на кордоні. Мін та снарядів у Київській області, на жаль, ще вистачає, як і раптових балістичних ударів Білорусі. Дозвіл завдавати ударів західним озброєнням по військових об'єктах в глибині Р Ф – це своєрідний джекпот для України в моменті диктування своїх умов. Успішно, коли Україна застосовує західні ракети по військових цілях в по території Російської Федерації, російське військове командування, так і політичне керівництво розуміє серйозність загрози такої західної зброї. Про це розповів військово-політичний експерт Дмитро Снігірьов. Насамперед, Україна використовує американські ракети «Атакамс». Україна отримала і неодноразово застосовувала дві модифікації цих ракет М тридцять дев'ять «Атакамс Блок один», дальність ураження до ста шістдесяти п'яти кілометрів, М тридцять дев'ять А один «Атакамс Блок А один», дальність ураження триста — триста п'ятдесят кілометрів. Для застосування по військових об'єктах, розташованих у глибині Росії, використовується модифікація М тридцять дев'ять А один. У зоні її ураження опиняється до п'ятнадцяти військових аеродромів Р Ф. І, як ми бачили, в ніч на тридцять п'яте українські війська завдали ударного ракетами «Атакамс» по російському аеродрому тактичної авіації Курсько-Східний, навів приклад Снігірьов. Також у ніч на двадцять п'яте листопада в Курській області ударами «Атакамс» було уражено командний пункт. Причому в момент перебування там високопосадовців Міноборони Р Ф, а в ніч на дев'ятнадцяте листопада сказав склад головного ракетно-артилерійського управління ГРАУ у Брянській області. Як бачимо, удари ракетами «Атакамс» насамперед знижують логістичні можливості окупаційної армії. Так, склад ГРАУ у Брянській області використовувався як транзитний склад до поставок боєкомплектів як російським угрупуванням, які діють в Курській області та в Харківській області. А завдання удару по командно-штабному пункту – це втрати в особовому складі, а головне – дезорганізацію управління підрозділами армії. Цей удар мав політико-інформаційне значення. Цим ударом українська сторона підтвердила високий ступінь інформованості Українського головного управління розвідки, то в цей момент у штабі відбуватиметься нарада за участю вищого керівного складу Збройних сил Р Ф, прокоментував Снєгірьов. Військово-політичне керівництво Росії прекрасно розуміє можливості ударів як американськими ракетами «Атакамс», так і англо-французькими Storm Shadow Scalp. Головне їхнє побоювання, що російська система протиповітряної оборони високоточному західному озброєнню. Всі заяви військової російської сторони про нібито успішну нейтралізацію ATACMS Storm Shadow Scalp, як правило, потім спростовуються самими ж російськими пабліками, в яких публікують фото і відео підтвердження успішних ударів по цілях на території Р Ф, зазначив експерт. У Кремлі побоюються і соціальних наслідків, адже Україна зараз має засоби ураження, які можуть вплинути на характер проходження опалювального сезону в Р Ф. Йдеться не лише про ракети. Такі удари також українськими безпілотниками неодноразово призводили до блекауту в низці областей Росії. Тут гратимуть у плюс Україні складні кліматичні умови і неготовність російського Ж К Г. Завдяки роботі українських Б П Л А таке поняття, як блекаут, стало зрозумілим понад п'яти мільйонам росіян, коли було знеструмлено кілька регіонів: Курська, Брянська, Білгородська області, Краснодарський край, окупований Крим. У відповідь на терор енергетичної системи України ми можемо уявити наслідки можливих ударів по енергооб'єктах на території Російської Федерації. А неготовність Ж К Г, нездатність П П О протистояти ударам викличе соціальне потрясіння всередині самої Російської Федерації. А цьогоріч панічно боїться Путіна, описав Снєгірьов. Він наголосив, що розширення в Україні засобів ураження змінює ситуацію як в військовому, так і в політичному моменті. Тобто Україна отримала певний джекпот у моменті диктату своїх умов, зокрема в моменті можливостей завдання удару у відповідь по енергетичній інфраструктурі і продовження завдавання ударів по військовій інфраструктурі, резюмував Дмитро Снєгірьов. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.